про дерева. Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Про дерева, про квіточки, про їх будову. І так, сьогодні з вами ми поговоримо про дерева, кущі і квіти або травянисті рослини. Я намалювала дерево. Ну так нам буде набагато удобніше, щоб я вам змогла розповісти. Подивіться уважно. у дерева є крона, це гілочки з листям, є стовбур і є коріння, корнева система. Кожен із цих органів дерева несе свою окрему функцію. Завдяки корінню дерево тримається в землі. Завдяки корінню дерево. Бере з землі потрібні йому корисні речовини, тобто водичку або якісь мінерали. Через коріння водичка потрапляє у стовбур, потім у гілочки і до листочків. Далі корисні речовини ж поступають у листочки. Листочки зеленіють. Коли настає зима, цей процес трохи сповільнюється. Листочки жовтіють, дерево засинає, все, що йшло по стовбору до гілочок, зупиняється і дерево спить. Навесні на дереві, ви дуже часто бачили, є квіточки. Квіточки це майбутні води, які приносять нам дерева. Наприклад, є. Квіточки на вишні, є квіточки на таких деревах, як яблуня, слива, персик, дуже багато садових дерев мають квіточки. З цих квіточок виростають фрукти. Це в мене зараз намальовано. Ну так, намальований. Кущ. Подивіться, у куща теж є коренева система. Є гілочки і є листя крона, куща. Але чого не вистачає у куща? Дерева є, а в куща нема. Правильно, в куща нема стовбура. І кущі не виростають. Також ми поговоримо про квітку. Квітка, як і дерево, і кущ, має коріння, яке знаходиться в землі. Завдяки корінню квітка з землі бере ту саму вологу, водичку, коли ми поливаємо квіточки, бо без водички, що вони, м'януть і можуть загинути, правильно? Також замість стовбура у квітки стебло. Є листочки у квітки, і є квітка, сама квітка, яка Має пелюстки і всередині має насіння. Завдяки насінню квітка може розсіюватися і знову проростають маленькі квіточки і виростають гарні квіти. Квітки бувають багаторічні або бувають однорічні, ті, що живуть один рік, із, і їх знову потрібно висаджувати з насіння. Зверніть, будь ласка, увагу на цю картинку. Величезне дерево на схилі. Крізь землю видно коріння. Хочу вам розповісти про дуже велику користь дерев, а саме коріння дерев, яку користь вони дають людині. Іноді, я впевнена, ви бачили, коли виїжджали з батьками за місто до моря. Є схили, бачили схили? Але є схили з деревами, а є схили, не закріплені деревами. І от саме ті схили, які не закріплені, мають дуже велику небезпеку. Вони можуть совуватись. Всуватись і з-за цього можуть загинути люди, які знаходяться внизу. Називається це сув ґрунту. І в нас в Одесі дуже багато таких схилів. Але коли на схилах ростуть дерева, вони своїм корінням наче зв'язують землю, укріплюють її, і земля не може сунутися завдяки величезним і сильним деревам, саме корінням дерева. Ми з вами поговорили про дерево, дерево кущ і квітку. Між ними є різниця. У дерева є стовбур. У куща немає, а в квітки стебло. І дерево росте високе і багато років. Кущ теж є, які ростуть багато років, але в них нема стовбура і вони невисокі. Квітки є такі, що живуть один рік, ростуть один рік. Їх потрібно висаджувати знову. Квітка має пелюстки. Всередині квіточки є насіння, є стебло, є листя, є коріння, як у дерева і куща. На цьому все. Ми з вами поговорили трохи про будову рослин. Далі будемо цю тему розвивати. Всім гарного дня! Міцного здоров'я і мирного неба!